Останніми тижнями в пресі та соціальних мережах активно обговорюють інформацію про можливий конфлікт між головним тренером «Динамо» Олександром Шовковським та лідером команди Андрієм Ярмоленком. Присутні припущення про напружені стосунки та непорозуміння між наставником та лідером колективу. Ці чутки викликають широкий резонанс серед вболівальників та експертів. Це відбувається, оскільки йдеться про ключову фігуру команди та тренера. Про це повідомляє Трибуна крапка ком. Для багатьох вболівальників ця тема виглядає занадто чутливою та може вплинути на атмосферу всередині колективу. Керівництво клубу вирішило внести ясність. Генеральний директор «Динамо» Дмитро Бріф заявив, що жодних проблем між гравцем та тренером немає, і всі розмови навколо цієї історії є надуманими. За його словами, співпраця Ярмоленка та Шовковського будується на взаємній повазі та повному розумінні завдань. Бріф підкреслив, що стосунки між лідером команди та головним тренером відповідають професійному рівню. Він додав, що всередині команди зберігається робоча атмосфера, яка допомагає досягти результатів у чемпіонаті та єврокубках.